Листозгин ERBEND з електромеханічним приводом M F C три тисячі двісті п'ятнадцять – це станок з Ч П У, притисною поворотною траверсою і заднім упором. Верстат поєднує в собі економічність, простоту управління і достатню потужність. Притисна балка з класичною геометрією переміщується строго вертикально, це забезпечує точний надійний прижим. Поворотна балка налаштовується під певний радіус і товщину матеріалу. Станок оснащений сучасним числовим програмним управлінням N C і м'яким стартом робочих траверс, а також усіма необхідними системами безпеки. Електромеханічний листозгин M F C три тисячі двісті п'ятнадцять від компанії ERBEND оброблює метал товщиною до двох міліметрів. Стандартні операції: вертикальний прижим, змінні губи поворотної балки шістдесят вісім десять, шістдесят вісім п'ятнадцять, шістдесят вісім двадцять п'ять міліметрів. N C цифровий контролер осі X, Y, Z. Тач-скрін, цифрова панель п'ятнадцять і шість дюймів, лазерне загартування всіх балок, привідний задній упор шість сімсот п'ятдесят міліметрів, педаль з трьома перемикачами та захисними функціями. Маса верстату три тисячі кілограмів, робоча довжина три тисячі двісті міліметрів, максимальне відкриття балки сто двадцять міліметрів. Швидкість гнучої балки сімдесят п'ять градусів секунда, швидкість притискної балки сімдесят міліметрів секунда, швидкість заднього упору двісті міліметрів секунда. Привід гнучої балки два і два кіловата, привід притискної балки один і один кіловат, привід заднього упору нуль чотири кіловата. Компанія Кверб є офіційним представником ERBEND в Україні.